Доброго дня! Сьогодні ми з вами навчимося створювати анімацію в Blender. Ми зайшли в Blender, і в нас є куб, а нам треба сфера. Виділяємо об'єкт, він у нас виділений жовта рамочка. Нажимаємо правою кнопочкою «Удалить». Тепер додаємо сферу. Додати, меш і сфера. Додали. Тепер треба створити матеріал. На оцьому кружечку нажимаємо і «Создать». Матеріал виділяємо. Так, і пишемо планета. Планета, Enter. Так, після цього ми створили матеріал. Заходимо в шейдинг. Так, і треба на наш матеріал нанести текстуру. Текстура наноситься, коли вже є матеріал. Значить, матеріал ми видвигаємо і знаходимо картинку нашу. У мене картинка знаходиться на робочому столі, десктоп. Я нажимаю, знаходжу картинку. Лівою кнопочкою зажимаю, перетягую віконце властивостей, з'єдную колір цієї картинки з нашим основним кольором, і ця картинка з'явиться на нашому об'єкті. Тепер ми переходимо в режим Layout, задамо в вихідному файлі настройки виводу файлів вот этот принтер. Значить, нажимаємо і задаємо шкала часу. Перший кадр, кадр перший 1, так, кінцевий кадр у нас буде 150, Enter, шаг 1, частота кадрів 30 кадрів за 1 секунду. Тепер вивід буде відбуватися в папочку TMP. Вибираємо формат файлів. Значить, у нас тут є формати зображення і є формати відео. Спочатку ми повинні створити з кадрів зображення, тому ми вибираємо PNG. Це растрова графіка у нас.
з високою якістю. Вибрали PNG. Після цього, це ми настроїли вихідний файл. Так, після цього виділяємо, заходимо в настройку об'єкта, об'єкт у нас виділений, настройку об'єкта, шкалу часу підготовимо, вона в нас знизу, ми її витягуємо, у нас вже заданий перший кадр, всього у нас 150. Значить, курсорчик синім, оце виділений перший кадр, задаємо на першому кадрі, у нас буде обертання по осі Z, задаємо кут 40 градусів. 40. Тепер треба зробити, щоб це був ключовий кадр. Наводимо на наш об'єкт, який буде обертатися. Нажимаємо англійську I. З'являється віконце вращення, нажимаємо. Тепер переводимо синій ползуночок, переводимо на останній кадр 150. Задаємо кут 80, Enter. Наводимо на наш об'єкт, нажимаємо I, задаємо вращення, і в нас утворилася точечка жовтенька. Ці жовтенькі точечки це показують, що у нас ключові кадри. Між ними кадри створюються автоматично. І якщо я передвигаю, то ви бачите, що тут змінюються градуси, тобто кут від 40 градусів до 80. Тобто ви повинні перевірити, щоб у вас тут було 40 на початку, а потім 80, тобто тоді буде обертання. Так, після цього <clears throat> нажимаємо, зверху у нас є анімація. Тепер зверху у нас тут кружечки, нажимаємо на четвертому зліва. Так. І бачимо, що у нас висвітлилось рендер. Нажимаємо для того, щоб у нас зараз з'явилася текстура на нашому матеріалі. Так, і тепер можемо переглянути, як буде наша анімація відтворюватись. Тобто обертання у нас вже є, бачимо, відбувається. Тепер нам треба записати цю анімацію. Значить, для цього спочатку ми створюємо те, що я вам вже показувала, вихідний файл у нас TMP, картинки, зображення спочатку з кожного кадра. Це робиться рендеринг. Заходимо і нажимаємо рендер анімація. Значить, заходимо і значить, у нас почався рендеринг. І ми бачимо, що отут от у нас 2, 3. Що це значить? Що це для кожного кадру є картинка. Вона зберігається. Зберігається вона в файлі temp. Якщо я зайду, в мене на диску C, У вас теж буде на диску C. Заходжу ось в файл temp, заходжу і бачу, що в мене поступово додаються кадри. Ось було 8, 9, 10, і так у нас буде 150 зображень. Тому треба почекати, поки для кожного кадру створиться зображення. Я закрила рендеринг, тобто я його звернула. І бачимо, що у нас тут поступово записуються кадри. Теж показую, який кадр зараз записується. Я можу знову перейти в рендеринг і бачимо, тут іде запис. Звертаю і переходжу в програму Blender. Рендеринг може відбуватися дуже довго, може відбуватися годинами, а ще й більше. Тому, якщо вам треба прерватися, ви можете зупинити рендеринг, подивитися, або може вас Blender вибить, або електрику відключити, і у вас вилетить, тобто у вас зупиниться рендеринг. Тому ви можете зайти в папочку Temp, подивитися, скільки кадрів у вас записано, наприклад, 80. Потім ви заходите в Blender і устанавливаєте начало, 80 кадр. Значить, 80 кадр і останній 150. І знову ж задаєте рендер. І у вас буде дописуватись з 80 до 150 кадру, відбуватися запис цих кадрів. Закінчується візуалізація кадрів. Зараз ми переглянемо, скільки в нас утворилося кадрів і де вони. Останній кадр. Так, все. Тепер заходимо в папку Temp, TMP на диску C, TMP. І бачимо від першого у нас зображення до останнього 150-го кадру. Тобто можемо подивитись і побачимо картинку 150-й кадр. Тепер Закриваємо. Тепер нам ці кадри потрібно з цих кадрів створити відео. Значить, ми в цьому вихідному файлі, який буде записаний теж в папочку TMP, вибираємо тепер формат для відео. Я виберу AVI JPEG. Вибираємо і знову ж таки рендеринг, анімація. І знову нам треба почекати. Так, і якщо ми перейдемо в папку Temp, то ми побачимо, що тут створюється наш файл. І чекаємо. Так, закінчився у нас запис анімації у вигляді відеофайлу. Так, можемо переглянути View Animation. Це у нас ми переглядаємо ось у нас відео. А також ми його можемо переглянути не тільки в програмі Blender, а зайти в папочку TMP і запустити оце відео. І воно у нас відкривається в програвачі медіаплеєрі. Ми бачимо тут вже у нас відео, те, що ми створили за допомогою Blender, тобто анімація. На сьогодні все.